І так, 3 липня 2024 року, СМТ Овідіополь, перехрестя Грушевського та Євгена Колісниченка. Дорожньо-транспортна пригода, 4 постраждалі особи, одна бабуся та троє неповнолітніх дітей. Автомобіль Кія, рухаючись з вулиці Грушевського в сторону села Дальник, зіткнувся з автомобілем Nissan, який рухався по вулиці Колісниченка зі сторони Роксолан в сторону міста Одеса. Пошкоджене майно прилеглих територій найближчих будинків.
Поки не буде світофора, тут толку ніякого не буде. Ці не їхали просто по селу там 60 чи 70 кілометрів. Вони гнали, що їх, дивіться, як засунуло, що ці аж сюди вискочили. Це не може бути просто так. І це не перший раз. Та це не перший раз. Тут взагалі, я ж говорю, якийсь заколдований круг, що тут живеш і боїшся тут жити.
Я ж правильно розумію, це ваша оселя?
Це мій дом, да. І буквально от недавно це вже все було, це вже заїхала тут одна машина. Я поставила забор, я поставила сітку. Той забор, так як було, колесо влетіло, так і в мене нема средств, я одна живу, я не можу його отремонтувати. Та що ж це таке за наказання? Коли той буде світофор? Вже скільки просили той світофор? Воно нічого не міняється. Ви знаєте, я вже тут живу більше 50 років. Писали сусідям, ми збирали підписи, щоб поставили.
Я вам пропоную як встановити, щоб ви як була постраждала від цього. Ви можете написати зараз заяву до поліції. І постраждало троє дітей, одна бабуся і ваше майно.
Я писала. Ми знаємо. Ну, вони ж, бачите, як кажуть, що життя їхнє по сравненню з моєю сіткою, це взагалі нікуди не йде. Ну, кожен просто бореться за своє.
Ну, питання не їх життя і вашої сім'ї, питання вашого майна і все.
Ваше майно, да.
Так. Кожен відстоює свої інтереси.
Я, звісно, підійду до них, хай вони заносять протокол, що, тому що мені теж треба за щось це все тепер по-новому встановлювати.
Доброго, Романа. Всі цілі, доброго. На місце приїхала слідча оперативна група. Вже учасників дорожньо-транспортної пригоди пройшли експертизу на стан алкогольного сп'яніння. Далі будуть встановлювати ступінь вини кожного в цій пригоді. Та будемо слідкувати за цим кримінальним провадженням. Роман Варшанідзе, Мурад Варшанідзе, Альтернатива.орг.